Привіт! Кіркорову продовжили заборону на в'їзд в нашу дружню Латвію, а Надя ДОРОФЕЄВА ексклюзивно нам з вами розповість, як саме розподілила донати від вас постраждалим в Чернігові. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Друзі, підписуйтесь на канал і починаємо. Надя ДОРОФЕЄВА випустила з блогером Лебігою пісню. Нагадаю, що Надя пообіцяла записати з Мішою пісню, і трек назвали «А я все плакала». Він про хейтерів і про хейтерські коментарі, і про те, що сваритись між собою не прикольно. Прем'єра пісні відбулася в доволі неочікуваному варіанті. Я думаю, що ви знаєте, що Надя і Міша, вони запустили благодійний стрім на Twitch та навіть встановили рекорд, зібравши 57 тисяч глядачів. Під час трансляції блогер і співачка, вони збирали кошти на допомогу Україні. Ну і артистам задонатили понад 6 мільйонів гривень. Половина з цих коштів пішла на допомогу постраждалим після ракетного обстрілу Чернігова. Ну а інша сума на придбання тепловізійних дронів для військових. До речі, друзі, мені стало цікаво, яким чином Надя з Михайлом розподіляють допомогу мешканцям Чернігова. І маю ексклюзивний коментар Дорофєєвої з цього приводу. Давайте подивимось.
Азову вже перерахували 3 мільйони 80 тисяч. Таку ж суму 3 мільйони 80 тисяч найближчим часом перерахуємо родинам загиблих у Чернігові. Кожній родині пропорційно від цієї суми. Тому зараз моя команда на зв'язку з військовою адміністрацією з усіх організаційних питань.
Лідер без обмежень Сергій Танчинець розвіяв чутки навколо того, що зустрічається зі своєю піарницею. В інтерв'ю Люкс ФМ Сергій на це запитання від Наталі Тур сказав, що має дві відповіді. Перша: його кохана завжди з ним в його серці, хоч у залі, хоч не у залі. А інша відповідь: він не коментує своє особисте життя. Ну і нагадаю, що у вересні 23-го року Танчинець повідомив, що розлучається зі своєю дружиною Анною Стефанською після 15 років спільного життя. Ну і у шлюбі в пари народилося двоє дітей: донька Анастасія, якій днями виповнилось 15, і син Лук'ян, якому зараз 6. Ну а в Києві в четвер, 18 квітня, відбулось прощання з українським письменником, публіцистом та блогером Дмитром Капрановим. Попрощатися з письменником прийшли актор Євген Нищук, режисер Ахтем Сейтаблаєв, музикант Олег Скрипка та багато інших. Ну і, власне, музикант і лідер гурту ВВ Олег Скрипка в коментарі для Радіо Свобода він розповів, що вперше з братами Капрановими зустрівся під час одного з перших парадів вишиванок в Україні. Ну і нагадаю, що Дмитро Капранов пішов з життя 16 квітня. У нього були проблеми з серцем, йому було 56 років. Ну а брати-близнюки Дмитро і Віталій Капранови, вони народилися в Молдові. Дитинство вони провели в Очакові, на Миколаївщині. Ну а вищу освіту здобували у Свердловську. Зараз він Єкатеринбург, а також в Москві.
Ну а на початку 90-х видавали в Москві українську газету, яка називалася «Тинди-ринди», і журнал української фантастики «Брати». Ну а згодом повернулися до України. Друзі, у мене на каналі вийшло інтерв'ю «Слава Плюс» з психологиною Світланою Арефнією. Ми час від часу зустрічаємося зі Світланою і обговорюємо ті теми, які вас найбільше хвилюють. І, власне, цього разу поговорили про розлучення, плюси і мінуси цього процесу, як поводитись з дітьми під час розлучення і чи взагалі варто жити заради дітей, якщо вже немає кохання. Ну а ще обговорили те, як вести себе з чоловіками військовими, якщо дівчина відчуває, що кохання вже пройшло. Світлана, як кандидатка психологічних наук і доцент кафедри психології, дала багато цікавих порад. Тому якщо вам ця тема близька, або, можливо, вашим друзям близька, то обов'язково можна подивитися цей випуск. Ну і посилання на нього є в описі цього відео. Заходьте. Ну а також, друзі, нагадую про свій телеграм-канал. Там багато моїх думок щодо актуальних тем без цензури, тому також підписуйтесь, в описі є на нього посилання. Ну а вже у понеділок вийде інтерв'ю Слава Плюс з Златою Огнєвіч. І ви знаєте, буде кілька тем, про які ви, можливо, навіть і не чули. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити. І дякую. Президент України Володимир Зеленський нагородив легендарного французького кіноактора Алена Делона орденом за заслуги перед Україною. Про це повідомив посол України у Франції. 88-річний Ален Делон з першого дня повномасштабного вторгнення в Україні багато висловлювався на підтримку українців. Ну а також французький актор брав участь у 22-му році в інтерв'ю з Володимиром Зеленським і цитував Тараса Шевченка під час телевізійної програми. У 19-му році Ален Делон переніс інсульт, і після цього його здоров'я погіршилося. Ну а ще у нього досить складні стосунки в родині між ним і дітьми. До речі, Ален Делон кілька разів заявляв навіть, що якби йому було менше 60 років, то він би пішов захищати Україну. Оля Полякова вирішила запустити власне кулінарне шоу, яке назвала «Польова кухня». Співачка хоче їздити на бойові позиції, готувати разом з бійцями. От навіщо, спитаєтеся ви? Оля все відповіла у відео.
Це буде кулінарне шоу, учасники якого військові. І вони зможуть не лише насолодитися смачними стравами, але й самі приготувати смачні страви, відпочити, розслабитися, зняти напругу після важкої служби. У цьому проєкті я хочу показати, що артисти можуть розважати не лише співом, але й умінням готувати смачні страви. Я з свого боку готова порадувати своїми кулінарними шедеврами та провести цей час весело та цікаво. Окрім того, польова кухня також призначена для того, щоб ви познайомилися з талановитими кухарями, які зараз перебувають в складних умовах у війську.
Зазвичай не розповідаю про алкогольних артистів з параші, але тут прям, знаєте, так хочеться потішитись і поділитися радісною новиною з вами, друзі. Європейський суд з прав людини відхилив скаргу півня Кіркошки на заборону на в'їзд до Литви. Ще в січні 21-го року Литва заборонила Кіркорову в'їзд на 5 років, адже ще тоді вважалося, що він є загрозою національній безпеці. Тоді співак звернувся до суду, там дуже багато плакав, казав, що не цікавиться політикою, а просто співає пісні про кохання, людські стосунки, про природу і багато іншого. Але у документі, який опублікували 18 квітня на сайті Європейського суду з прав людини, пише, що суд встановив, що оцінка литовської влади, яка ґрунтувалася на заявах та поведінці заявника, не була свавільною. Ну і, зокрема, заявник відкрито заявляв, що підтримує дії Росії на Кримському півострові і називав себе представником Володимира Путіна на сцені. Я вважаю, що це, друзі, прекрасна новина, і Литві величезне за це дякую. Ну і Європейському суду з прав людини також. Ну а звання чмоня тижня, до речі, давно його не було, так от звання чмоня тижня цього разу отримує співак Джанго. Я думаю, що ви його пам'ятаєте, в нього була дуже кльова пісня «Холодна весна». Справа в тому, що Олексій Піддубний, саме так його звати, він отримав підозру від СБУ за те, що підтримує політику плішивого бункерного діда. Цей дурник активно виступає на російських телеканалах, займається пропагандою, ну і під час ефірів артист закликає до захоплення України. До того ж, під час цьогорічної виборчої кампанії Льошка був, виявляється, довіреною особою Путіна. Також агітував за нього і робив це не тільки в Росії, а ще й на тимчасово окупованих територіях України. Ну а тепер за це йому загрожує до 12 років ув'язнення за трьома статтями: розповсюдження матеріалів із закликами до зміни меж територіальної цілісності, також колабораційна діяльність і заклики до війни. Ну і нагадаю, що сам Джанго народився у Києві і дуже довго намагався будувати свою кар'єру саме тут. Але, як бачимо, мужика поплавило. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал. Ну а минулі випуски дивіться ось тут через 3, 2, 1.